Слухайте, ми сьогодні на занятті з вами зрозуміли, для чого нам потрібна водичка. Що без водички ми не можемо з вами жити, так?
Да.
Водичка – це наше життя. Вона потрібна не тільки нам, а ще кому, а й квіточкам, ще кому потрібна водичка.
Помідорам.
І помідорам, і огород ми поливаємо, і машини ми миємо водичку, і черепахам, всім-всім водичка потрібна.
Машина. Да, і виноградом. І черепаха. І рибам.
А нам потрібна водичка?
Да.
Дуже потрібна водичка.
Да, і дельфінам.
І дельфінам. Без водички ніщо не може жити, правда?
Я акулам. Вони дельфіни не можуть без неї.
Ніщо всього. Так, дітки, а тепер я хочу запросити до нас чарівну хмаринку. Вона хоче з вами пограти в гру. Чарівна хмаринка, ми тебе запрошуємо.
Да.
Добрий день, любі малята! Я хмаринка чарівна. І в моєму відерці є чарівна водичка. Поставте, будь ласка, свої долоньки. І я вам цю чарівну водичку накрапаю. Ось так, тепер і у вас є чарівна водичка.
А зараз, дітки, Хмаринко, попроси свого помічника.
Дощику, дощику, допоможи мені, будь ласка.
Гей, краплинки чарівні, ну всі маршіть сюди.
Ні.
Будемо разом танцювати і травичку поливати.
Виключай і включай музику.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Побігли коло. На мене. На мене.
Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощ і весна. Є сонечко у неба і зіронька ясна, у мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Сніжинка до сніжинки, та баба снігова.
Работаем дихання.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощ і весна. Є сонечко у неба і зіронька ясна, у мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Максим. Маємо. Маринко, підходь, запитуй, що зробив.
Краплиночка, що ти доброго зробив?
А я вмив хлопця замазур.
Вона мив.
Молодець. Краплиночка, що ти зробила доброго?
Зайчик.
Я зайчику водичку полила.
Дала. Угу.
Краплинко, що ти зробив доброго?
А я деревце полив.
Я дивися болів.
Молодець.
Максим, а я сонечко умив.
Краплинка, що ти доброго зробив?
А я сонечко вмив.
Молодець.
Дощику.
Дощику, дощику, а ти що доброго зробив?
А я травичку полив.
А я і добром всю землю окропив.
А я сюди землю охопив.
Молодець. Чарівна, у світ вас відпускаю. Беріть з собою все добро і найкраще, все, що маю.
Діма. Діма.